Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання із Чернівців. Ми з вами знаходимося абсолютно в новій для нас локації. Хоча кожного дня тут проходжу не один раз. Це неподалік університету, це район моєї школи. Коротше, перед нами кінотеатр «Кінопалац Чернівці». В моєму дитинстві «Жовтень», а загалом це синагога Темпель. Це будівля, про яку треба однозначно робити не один репортаж, і я думаю, що розповідати досить багато про що. Спочатку з історії. Ми всі дуже добре знаємо, що Чернівці в австрійський період і завжди, і цього дня це місто, яке населяло усі верстви населення і усі національності: мультиетнічне, мультикультурне, мультилінгвістичне середовище Чернівців. І, звичайно, що у Чернівцях і в моєму дитинстві, а годі казати за австрійських часів, була величезна єврейська община. І тут можна перелічувати видатні постаті, прізвища людей, які жили саме в Чернівцях австрійської доби. Євреї були ортодоксальної течії, хасиди, їх велике поселення було в Садгорі. І тут трошки не дуже добре чути, я надіюся, що мікрофон все-таки відсікає ті сторонні звуки. І я хочу сказати, що саме в Садгорі вигадали, і це батьківщина пісні Хава Нагіла, відомої пісні такої святкової хоральної єврейського населення. Але життя рухалось вперед, і наприкінці 19 сторіччя саме прогресивні євреї, тому що це була інша течія, вирішили збудувати єврейський дім на Театральній площі в формі нового ковчега і свою неймовірну синагогу Темпель, яка була збудована в неомавританському стилі. Це був 1877 рік. Синагогу будували 4 роки, і це дійсно був витвір мистецтва. Про те, що була пожежа, і потім цю будівлю вже під час Радянського Союзу, саме в 1859 році, після пожежі, після того, як вона була підірвана, адже купол синагоги не сприяв тим проектам, які мали бути втілені за радянський час, це окрема тема. Однозначно про це зроблю репортаж. В 1959 році тут був збудований після реконструкції кінотеатр «Жовтень». Зараз в наш час це кінотеатр «Кінопалац Чернівці». І сьогодні Саме тут відбувається вже друге Чернівецька ярмарка «Людень». Перший різдвяний людень був в кінці минулого року, 2024-го. І я робила про це репортаж, це просто неймовірно, адже така площа, вона дійсно мала бути віддана нашим митцям крафтового виробництва, талановитим людям. Сьогодні в холі першого поверха збираються самі відомі наші майстри. Я там була попередньо, бачила мою улюблену Одарочку Кучеряву, кераміста, я рахую, європейського рівня Сергія Богопольського і дуже-дуже-дуже багато митців. Я зараз про це вам зсередини буду розповідати. Зйомка ведеться з життя. Ходять люди, хтось заходить в кадр, хтось дивиться, хтось відволікається. Ну, як є. Але ми з вами зараз підемо всередину і хочу сказати, що там дуже-дуже багато цікавого. Ми з вами знаходимося в холі кінопалацу Чернівці, колишній «Жовтень», ресепшн, чарівні леді в українських строях, кава, дівчата в гунях. І ми заходимо всередину, там, де свято української автентики. Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимось в фоє кінотеатру колишнього «Жовтень», синагоги «Темпель» з 1877 року. І зараз, під час незалежної України, це кінотеатр «Кінопалац Чернівці». Сьогодні тут свято, це другий людень. До речі, такої назви «Людень» навіть у Львові немає. Це саме от чернівецька така локація, де збираються наші крафтові майстри. Адже ми знаємо, що в Буковині не тільки талановиті музиканти, письменники, творчі діячі, а так само наші етнографи, майстри, які можуть нас причарувати і подарувати нам свято. Тут дуже багато моїх друзів. Всі танцюють, співають, на бекстейджі лунають пісні Володимира Івасюка, Назарія Яремчука і наші українські буковинські пісні. Давайте ми з вами зараз пройдемося цими чарівними локаціями і самі побачимо, що тут відбувається. Ось такі чудові фотозони, біля яких всі роблять фотографії. В гарних строях дівчата і хлопці. А зараз ми просто з вами побачимо усю ту красу, яку дарують нам наші майстри. Я попередньо пройшлася Саме експонентами і побачила, що тут гості із Борщіва, от якраз дівчинка проходить, і Буковинські, і з Хмельниччини, з усіх куточків нашої країни. Це свято, свято України. І це дуже символічно, що саме під час днів Святого Валентина, днів кохання, Чернівці дарують величезне кохання всій Україні з величезною любов'ю. А зараз просто прогуляємося і подивимося, що тут на Чернівецькому людні. Я поки що покажу все оглядово. От дівчатка виготовляють ось такі свічки. Дівчатка, ви звідки?
Чернівецьке.
Чернівецькі наші красуні, буковиночки. А що саме ви продаєте?
Свічки. Дякую. Ми продаємо свічки. Вони йдуть із натуральних восків, є із соєвого воску, з кокосового, з пальмового. Ми продаємо також декор з гіпсу. Це підставочки, підсвічники. А також у нас от така родзинка, в нас дуже багато беруть.
Інь-янь.
Да, це натуральне дерево. Тут заливається свічечка і можна робити будь-який виріз всерединці. Так. Дякую.
Лунає "Червона рута", пісня, яка усіх нас зачаровує, нашого земляка Володимира Івасюка. Мені хочеться танцювати, але я з величезною любов'ю хочу представити ще одного експонента цієї виставки. Скажіть, будь ласка, з якого ви міста?
Я з Тернополя.
Наші сусіди через Дністер, Тернопільська область, так. А що саме ви привезли до Чернівців?
Я привезла свої вироби, в яких намагаюся привити культуру носіння намист на щодень, так як раніше наші предки, наші прабабці, прабабці, так, згарди і коралі на будь-яку подію, на будь-яку оказію, не вийти з хати без намиста, бо це як без сорочки, як оголена.
Гарди.
Так, і щоб поверталася ця культура потихеньку, потихеньку У наш побут.
До сучасників.
Тому є адаптація давніх намист на сучасний манір, намагаюся їх показати вже стилізованими і вже переробленими.
Чудово. Як вас звати?
Наталка.
Наталочка, як вам атмосфера Чернівецького людня, правда?
Прекрасно, прекрасно. Дуже сімейна така родинна, там.
Тепла. Для мене одне з головних слів Чернівців – це тепло. Тому що в Чернівцях дійсно тепло. Але файне місто Тернопіль нас завжди теж запрошує, я знаю.
Ласкаво просимо.
Дякую. Успіхів вам, гарно попрацювати, поярмаркувати. До нових зустрічей.
Дякую вам.
Ідемо далі. Я бачу, що тут щось просто неймовірне. Доброго дня, як вас звати, така красунечка?
Добрий день. Моє ім'я Юлія Скорейко.
А звідки ви?
Я місцева з Чернівців.
Ну, от, щоб бачила Україна, які ви чернівецькі дівчатка, ось такі, ось такі. Юлічка, неймовірно, покажи, будь ласка, неймовірно гарні брошечки. Це просто чарівні ось такі ляльки-мотанки з намистами, з прикрасами. От, до прикладу, скільки коштує така красуня?
850 гривень.
850 гривень. Я хочу сказати, що в мене ж прикрас багато-багато, і я ляльки-мотанки купала собі більшого масштабу, але вони 2,5. Тому, Ангеліночка, тому на людні ось таку красуню-красуню ви зможете придбати за 850 гривень у пані Юлії Скорейко.
Юлії.
Запрошую, все не за всі кошти світу, як я кажу, але з величезною чернівецькою любов'ю. Вам успіхів, усього найкращого.
Це правда. Дякую.
У нас вже овертаймінг, але ми будемо продовжувати, тому що я не хочу перервати цей вайб.
Дякую навзаєм.
Кому цікаво, приєднуйтесь, успіхів! А тепер до нас я хочу привітатися з борщівським язиком, правильно?
Дуже приємно.
Як вас звати?
Оля.
Пані Олічка, ви з Борщіва?
Фактично так, зараз живу в Борщівському, в колишньому Борщівському районі.
Це наші сусіди, це Тернопільщина, вірно?
Так.
Знову Тернопіль, файне місто Тернопіль і Борщів, усе поруч. А покажи, будь ласка, Ангеліночка, оцю неперевершену красу.
Так.
Це борщівський язик, який неповторний. Ми знаємо борщівські строї, які дуже-дуже-дуже шляхетні і вишукані, які неповторні. Це наша автентика, а до них потрібно ось такий борщівський язик на будь-який смак. Яка атмосфера на людні в Чернівцях?
Дуже чудова, дуже привітна і направду така, яка от я буквально щойно зловила себе на думці, що вартує сюди ще раз приїхати <laughs> однозначно.
А ми чекаємо, Чернівці неймовірно гостинні.
Так.
А коли у вас буде час після людню, я думаю, що екскурсію атмосферою Чернівців, якщо в мене буде час, я навіть проведу вам персонально.
О, дякую, дуже приємно.
Успіхів вам! Дякую, дякую, дякую. До нових зустрічей, па-па.
Гарного вечора.
Ідемо. А ось тепер ми заходимо, а тут процес, процес. Даруся, ти повернешся до нас.
Звичайно, доброго вечора, мої вітання.
І ходи сюди трошечки. Привіт, привіт, моя Люба, привіт, привіт.
Дякую, дякую. Дорогенькі.
А ось це моя подруга, моя Любуся, пані Одарочка Кучерява. Одарка Кучерява – це людина, яка стоїть у витоків саме крафтового, автентичного нашого українства. І, до речі, оця спідничка називається опинка. Це шили майстрині Які працюють у Санті, майстрині Санти. І тут Одарочка, вона вже щось одягає, і я, до речі, буду допомагати. Я сама визвалася бути волонтеркою, тому що я не можу не доторкнутися до цієї краси.
У Оксани безліч, безліч наших речей Санти.
Да.
Оксана, як заходить в магазин, це є свято. Свято в магазині, просто жінка свято, яка завжди посміхається, несе позитивну енергетику. Оксана, ми тебе дуже любимо.
І я дуже вас люблю. І, до речі, я сьогодні робила десь 4 репортажі і розповідала, біжи, що в художньому музеї виставка саме Одарочки Кучерявої, Одарчини лялечки, Одарки Кучерявої. Тому заходьте, відвідайте. Я хочу ще, ідемо на сцену і там якраз поговоримо. Ось тепер тут за лаштунками процесу, не знаю, як освітлення, тут відбуваються різні майстерки, тобто на ЛЮДНІ не тільки людно по клієнтам, по експонентам, а так само тут відбуваються різні події, майстерки. Щоб ви розуміли, через годину буде зустріч з Ахтемом Сеїтаблаєвим, нашим, легендою України, кримчанином, українцем, режисером, актором, який, я його бачила неодноразово разом з чарівною Адою Миколаївною Роговцевою. І вони будуть з Власовою давати презентацію, виступ, читати вірші. Це буде саме там, в залі кінопалацу Чернівці. А ось тут така чудова сцена, де різні узори українські, де вайб українства. А ми рухаємось далі. Подивимося, що ще цікавого. Привіт! От тут у нас музикальний супровід. Так, проводимо далі. Так, ось тут шопери, наліпочки, переломний момент. Музика гуцулія, що просто хочеться танцювати. Так, а ось тут, скажіть, будь ласка, яке видавництво ви представляєте?
Меридіан Черновіц, видавництво 21 і Чорний Вік.
Меридіан Черновіц, мої сусіди. Вітання Славкові Померанцеву. Славко Померанцев, засновник Черновіц Меридіан, фестиваль, на який з'їжджається з усього світу самі відомі письменники українські і відомі люди. Тут можна придбати, Ангеліночка, по ціні від видавництва «По мережеві вальсу», Катерина Валявська, про австрійські Чернівці. Рекомендую цю книгу, читайте наші. Далі. Максим Дупешко. Максим Дупешко, молодий автор. «Історія варта цілого яблуневого саду». Ця книга, яка, я її перечитую десятки разів, особливо коли я їду з Чернівців десь далеко, я цю книжку беру з собою, тому що вона неймовірно атмосферна. Грегор фон Рецорі, Грегор фон Рецорі. Це Грегор фон Реццорі. Доброго дня, доброго дня. Грегор фон Реццорі, чернівчанин австрійської доби, цитату якого я часто висловлюю з посиланнями на автора. Де б я не мандрувала світом, Чернівці завжди мене наздоганяють. Але це цитата, яку проговорив Грегор фон Реццорі, видатний чернівчанин, і його книжка «Горностай у Чорнополі». На презентації виступав наш Петро Рихло. Це було в Бельв'ю на другому поверсі. Рекомендую однозначно.